Тут залежно з якого боку, напевно, подивитися.
Леонід.
Тому що якщо брати якісь офіційні міроприємства, так, де ми там чи збираємо донати, це толока, чи якісь інші фестивалі, так, то це по настрою, в всякому разі, це трошки інший напрямок. Хоча музика в нас не відрізняється. Що на весіллі, що на фестивалях ми граємо одну і ту саму музику, так, але по настрою, скажімо так, підходимо до цього трошечки по-іншому. Весілля – це більш такий формат, скажімо, де ми продаємо свої емоції для людей, так, щоб їхнє свято було незабутнім. А коли це фестиваль, так, фестиваль це так, це більший такий формат, де виступаємо не тільки ми, так, де увага не тільки направлена на гурт «Хлопи», так, там танцюють, співають, розмовляють і так далі.
Фрістайл.
Тобто це мета фестивалів і там толок в цілому, так, це дещо іншому, так.
Дещо в іншому. Ну, от остання толока, де ви, звичайно, мали слово голосу, ви підтримку 105-ї бригади тероборони Азовсталі, у вас звучало звучання, і ваші пісні, вони символізували ваш посил, посил український. Це, звичайно, в мене бракує слів, аби описати це.
Так.
Я думаю, що всіх це торкнулося серця, і, звичайно, це класний посил, це класні наміри. Я дуже радію, тішуся, що я була там. Я, звичайно, це все бачила, підтанцьовувала під гурт «Хлопи». Це було круто, неймовірно.
Дякую.
Кличте ще, ходіть, звичайно, ходіть на всі фестивалі. Розкажіть, будь ласка, хто у вас відповідає за це? Ну, хто відповідає, який тон у команді, яка подача, що ви сьогодні вдягаєте? У вас є якийсь піар-менеджер, хтось стиліст, хто з вами працює? Хто?
Це дуже складне питання.
<laughs> Справді?
Це дуже складне питання, тому що якщо перечитати нашу групу, наші повідомлення, коли ми збираємось на це весілля, і в кожного своя думка на рахунок того, що ми сьогодні вдіваємо, а це залежить відповідно від настрою кожної людини, там, а ще, можливо, від настрою жінки тої людини, так?
Ніхто не зрозуміє. Якщо є нас 5,
Улянка,
Так, жінки
то
наприклад,
вітання.
10.
жінці вітання, так?
Це приємно.
Ну, тобто, є завжди люди, які нам можуть підказувати, але все рівно ми вирішуємо в кінці кінців, якось знаходимо баланс, скажімо так, щоб вже не сваритися і це.
Тобто баланс чорного і білого, як, зокрема, ви виглядаєте сьогодні.
Так, ми взагалі-то маємо, скажімо, є в нас стандартний вигляд, якщо ви замітили, ми в чорному завжди такий чорно-білий низ, так?
Білий.
Ви вже почали спорити.
Так.
Ну, слухай, Наташа, ти теж в чорному, так що утримаємося. Але у мене питання: якщо хтось пошиє вам лук, ну, скаже, от подобаються, як гурт «Хлопи», як ви ходите, танцюєте, співаєте, ну, просто.
Ми про це думали, до речі.
Хочете?
Хочемо.
Хочете?
Так.
Ну, то давайте активуємося.
Хочемо.
КНК, ший, ший, роби чоловічу лінійку.
Так. Було би дуже непогано.